Зараз я вам покажу, як перевірити код помилки в автомобілі Опель Combo 2006 рік, дизель. Ось, якщо ви бачите, в мене висвітився значок техогляду. Зараз я вам розкажу, як перевірити. Значить, стаємо на місці, бажано на ручничок. Глушимо двигуна, але не повністю. Виключаємо запалення. Тепер нажимаємо педаль гальм і акселератора одночасно і включаємо запалення і рахуємо, скільки блимає індикатор. Педалі тримаємо. Все проблимало, можна заводитись. Як бачите, значок пропав. В майбутньому він знову появиться, так як цей код не стертий з пам'яті. Значить, кількість блимів я порахую, потім вам підпишу, що це означає. Блимають вони наступним чином: 4 блоки, які означають 4 цифри. Один блим одна, одиниця, два блима 2, 3, 3 і так далі. 9 разів дев'ятка і 10 разів це 0. Тобто, якщо блимає там 10, 8, 7, 6, то це означає 0876 код. Вот. Ну, в принципі, все. Дякую за увагу.